Поліція встановлює власників, імовірно викрадених речей, виявлених під час слідчих дій. Працівники Кременчуцького райуправління поліції встановлюють власників майна, вилученого в рамках досудового розслідування кримінального провадження. За інформацією правоохоронців, виявлені під час санкціонованих судом обшуків речі можуть належати мешканцям Кременчука та області. Якщо ви стали жертвою кримінального правопорушення або є підстави так вважати, приміром, за вашої відсутності за місцем проживання зникли речі, правоохоронці просять звернутися до Кременчуцького районного управління поліції для проведення впізнання. Телефони для комунікації з працівниками поліції, які здійснюють оперативно-слідчі заходи: нуль дев'яносто сім сто дев'яносто три шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят чотири шістдесят дев'ять вісімдесят три.